Усім привіт! Сьогодні будемо готувати фантастичне кокосове печиво. Якщо ви такий же фанат кокосових цукерок, як і я, тому цей рецепт для вас. Починаємо готувати тісто. Нам потрібно сто десять грамів теплого вершкового масла. До нього додаємо сто грамів цукру. Я взяла коричневий цукор, я думаю, що з білим теж буде гарно і це не вплине на смак, але мені здалося, що коричневий буде смачніше. Все поєднуємо разом. До цієї суміші додаємо одне яйце. Все гарно перемішуємо до єдиної консистенції. Тепер додаємо сто грамів кокосової стружки і також все замішуємо. Далі я вже підготувала борошно разом з розпушувачем і через сито все просіюємо прямо в наше тісто. Все гарненько замішуємо ложкою, але руками то буде набагато зручніше, щоб усі інгредієнти гарно перемішались. Підготуємо два шматочки однакових пергаменту. На один викладаємо наше тісто, зверху накриваємо другим шматком, і нам потрібно його розкатати все у єдиний пласт, щоб воно було рівномірне. Спочатку вам може здатися, що це складно зробити, але я вам покажу спосіб, як це все швидко і легко розкатується. Розкатане на пергаменті тісто приберемо в холодильник на одну годину. Дістаємо охолоджене тісто з холодильника та знімаємо верхній шар пергаменту. Тепер будемо формувати печиво. Я взяла бокал, тому що він у мене невеликої форми. Я хочу, щоб печиво було такими невеликими кругляшками.
Вирізані кругляшки печива перекладаємо на пергамент на деко та відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин. Ось таке гарне золотисте печиво у нас вийшло, дуже цікава текстура. Воно хрустке, але має м'яку та соковиту серединку. Бажано перекласти на решіточку до повного остигання. Ось таке гарне та дуже-дуже смачне печиво в нас вийшло. Я вам рекомендую спробувати хоч раз його приготувати, і я впевнена, що ви будете фанатом цього печива. Смакуємо з запашною кавою або чаєм.